Забронюватися в розшуку так званому можна. Е, Сьогодні прийнято закон номер тринадцять триста тридцять п'ять, згідно якого бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які в установленому Кабінетом міністрів України порядку визначено критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, чи та він не перебуває на військовому обліку, чи та не уточнив персональні дані, зазначені у відповідному законі. Тривалість такого бронювання не має перевищувати сорок п'ять календарних днів з дня укладення, укладання трудового договору з таким працівником та надається не більше одного разу на один календарний рік. Отже, громадяни України, які перебувають в так званому розшуку, можуть бути заброньовані. Однак, якщо аналізувати ситуацію щодо наявності адміністративного стягнення, як підстава для внесення відомостей про так званий розшук, відповідальність за порушення за попередні періоди, якщо така постанова є, залишається. І тому е, може бути сама постанова е, про накладення адміністративного стягнення, так вона може бути відсутньою. В такому разі цю постанову необхідно оскаржувати. Е, будуть питання з цього приводу додатково, пишіть, звертайтесь. Дякую.